За інформацією джерел телеканалу «ВІДІКОН» у військових колах, із самого ранку першого лютого представники сумських Д Ф Т Г зібралися у Сумській міській раді, стурбовані інформацією по факту щодо реорганізації вказаних формувань. Нарада проходила за закритими дверима під головуванням сумського міського голови Олександра Лисенка. Нашу знімальну групу не було допущено. Після її проведення учасники зібрання теж утрималися від офіційних коментарів. Проте один з представників Д Ф Т Г «Лісовик» запевнив, що приводу для хвилювань у сум'ян немає і все буде Україна.
Це все рівень слухів. Поки е, такої інформації немає, тому не треба піднімати галас, все добре. Не переживайте, все добре. Вибачте, ми, у нас основна нарада інша, ми е, поспішаємо.
Все я зрозуміла. Чи якось з міським головою, коли розмовляла, дійшло якось, ну...
Все добре, не при- хай люди не турбуються, все добре. Все буде добре, все буде Україна. Все, гарного дня.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій і повідомлятимемо вам у нашому етері.